Скликана позачергова 21 сесія обласної ради 6-го скликання. Те, щоб до складу секретаріату по персональному складу від партії регіонів. Будь ласка. Пан Михайленко.
Що робиться на вулиці?
Генерал, що робиться? Об'єднання «Батьківщина».
Дайте інформацію, що робиться на вулиці. Що ви?
«Батьківщина».
Зараз включіть і виступіть, зверніться до народу.
Тут стоять хлопці, які зайшли, ніхто їх не бив. І так я вам сказав, що міліція ніколи не буде бити мирних людей.
Я вас прошу, який газ? Де ви чуєте?
Хай йде до народу, потім виступить.
За що ми? За пряму трансляцію? Голосуємо за пряму трансляцію.
Шановні колеги,
До людей. Ну ви що, не розумієте, що відбувається? Будемо доставити на голосування. Ходімо, якщо ви несете за цих людей.
Яка трансляція зараз? Яке голосування?
Зараз негайно з нами пішли.
Все, включаємо трансляцію.
Ради Сулейко і ствердила те, що сказав начальник УВД, що під стінами обласної державної адміністрації стоїть певна група радикально налаштованих людей, які нікого взагалі не слухають.
Я тут була щойно, виступала, намагалася пояснити, що ми плануємо вирішити, але вони нікого не чують. Там дійсно включіть мікрофон.
Суспільно-політичної ситуації, що склалася в Україні. Сьогодні було запропоновано наступний порядок денний сесії. Про обласний бюджет на 2014 рік. Друге питання. Про внесення змін до рішень обласної ради шостого скликання про обласний бюджет на 2014 рік щодо погашення за рахунок вільного залишку коштів обласного бюджету кредиторської заборгованості, яка утворилася станом на 1 січня 2014 року. І третє питання про звернення депутатів Вінницької обласної ради шостого скликання до президента та Верховної Ради щодо суспільно-політичної ситуації, що склалася в Україні.
Сергій Пилипович, що ви
Пропонується.
А де тут регіонали?
Будь ласка, мікрофон просто. Це на вулицю йде. Мікрофони от від комп'ютера, людина, яка відповідає, пішла.
Поламаєте, воно ж потім
Це просто трансляція, це трансляція на вулицю.
Вихід голови обласної держадміністрації, депутатів обласної ради до людей для того, щоб вони поспілкувалися.
Двері закрити, щоб ніхто не вийдеш, ми залишимося. Двері блокуйте!
Не вірте їм, не вірте багато років, не вірте.
Вибачте, у них був час спілкуватися з народом. Як народ тільки підійшов. А зараз хай стають сюди та й приймають таке рішення.
Я в жизни не буду проситься на колени, это раз. Для вас, это для вас. А для журналистов говорю, я вважаю себе законослухняним громадянином України і законослухняним чиновником. Є закон України про місцеве самоврядування в Україні, де прописан порядок ведення сесії. На сьогоднішній день повинно було голосуватися той регламент, який був затверджений, плюс ще одне питання щодо звернення.
Всі громадяни чоловічої статі, які зголошуються охороняти громадський порядок, оголошуються членами народних загонів. Всім зайти в приміщення, жінкам бажано покинути приміщення. Хай живе революція! Продажної банди! Сьогодні починається край вашому пануванню. Підіть з миром! Шульга, Шумило, Шутов, Щербаків. Відміщення як такі, що є в залі, підписи є. Вся
Стосовно Вінницької обласної ради, ми маємо тут за об'єктивними ознаками нормальних господарників, нормальних людей, які можуть керувати цією областю. Однак в умовах трирічної вже щораз то меншого наповнення місцевих бюджетів вони не можуть забезпечити Вінницькій області навіть утримання на стабільному рівні добробуту населення.
Шановні вінничани, СБУ, МВС залишатися за місцями дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу. Підтримуємо? Невідкладно відправити у відставку уряд, який виявив свою неспроможність належно відобразити інтереси народу України у міжнародних відносинах, забезпечити лад у державі, уряд, який не користується довірою народу, і призначити новий уряд народної довіри. Підтримуємо?
Редько Тетяна Василівна, фракція «Єдність». Підтримую.
Кутинський Андрій Анатолійович, фракція «Батьківщина». Підтримую. Юлі волю! Юлі волю!
Якимець Валерій Павлович, фракція «Єдність», Калинівський район. Підтримую. Слава Україні!
Я вас взиваю про те, щоб ми нічого не громили, нічого не трощили, тому що це потім ці кошти будуть з бюджету використані, вже з нашого бюджету. Товариство, я пропоную, щоб ми контролювали кожний коридор, щоб саме ніхто, провокатори і тітушки, яких вже зараз сюди наганяють, щоб не пробиралися в кабінети і не трощили нічого. Давайте поводитися по-європейськи. Приймається це?
Пропоную внести ще таке рішення до того, що було оголошено. Оскільки депутати від Партії регіонів відмовилися взяти участь в формуванні Народної ради, представникам народних загонів негайно, негайно арештувати депутатів від Вінницької обласної ради від Партії регіонів і вивести в окреме приміщення.
Дорогі друзі, алло,
Сергій Щетинін, громадянин України, Української Народної Республіки. Ультиматум голові Вінницької обласної ради Татусяку Сергію Пилиповичу, депутатам ради за списком та голові Вінницької обласної державної адміністрації Мовчану Івану Михайловичу. 25 січня 2004 року, місто Вінниця. Ми, вільні громадяни України, що зібрались тут, біля стін будинку Вінницької обласної ради, виражаючи волю територіальної громади Вінницької області, заявляємо. Ми свідомі того, що Українська Народна Республіка, як суверенна національна держава, була утворена 28 червня 1996 року шляхом встановлення Конституції України, конституційного ладу Народної Республіки. Ганьба узурпаторам та самозванцям! Ганьба!
Своєю мовчазною згодою та згодою протиправною бездіяльністю Вінницька обласна рада дотепер освячує тотальну узурпацію влади в Україні та не боронить конституційних прав Вінницької громади від узурпаторів та самозванців, чим дає негативний приклад аналогічної бездіяльності районним радам. Тільки зніміть маску.
Я не знімлю, тому що я смертник, тому що ніхто вже за мене не впишеться в позицію. Я це розумію. Товариство, я звертаюся до вас третій раз. Ми йшли вперед, мої друзі залишили здоров'я і життя на Грушевського не для того, щоб ми зараз щось вимагали від влади. Зрозумійте, її для вас немає. Кому ми звертаємось? Вона для вас мертва, так як і ми до неї. Навіщо всі ці документи? Скільки це можна вже, блін, робити? Нам це не потрібно. Наша задача сформувати свою територіальну общину і владу. А не навіщо нам звертатись до в лапках Верховної Ради, якщо вона нелегітимна? До кого ми звертаємось?
Я поясню. Шановне товариство,
Є кілька важливих положень. Перше, ви знаєте, що зараз Вінниця є першою темою вже на всіх українських телеканалах. Всі інформаційні агентства України зараз розповідають про те, що відбувається. Те, що буде зараз у Вінниці в найближчі години, може вирішити долю всього Майдану. Тому давайте будемо дуже відповідально ставитись до всього, що буде далі. У нас є прості принципи роботи. Ми спільно тут визначаємо те, що ми робимо, спільно приймаємо рішення і далі їх неухильно виконуємо. Друге оголошення. Повідомляю, що навколо нас є величезна кількість працівників міліції і спецпідрозділів. Друге, ми знаємо, що сюди до вечора збереться ще більша кількість спецпідрозділів. Найменша провокація може бути використана для силової зачистки цієї будівлі. Ми не маємо права цього допустити. Третє, ми знаємо, що сюди вже збирають тітушок. Це люди, які можуть бути в цивільному одязі, в такому одязі, як ми, які зайдуть сюди з однією ціллю – почати тут бити, трощити і дати міліції привід розгромити зараз те, що тут відбувається. Тому у нас є кілька простих пропозицій. Перше, ми пам'ятаємо, що це наше майно. Це приміщення контролюється громадою. Щойно ми провели переговори з керівництвом Вінницької міліції. Нам прогарантовано, що якщо не буде жодних проявів агресії, мародерства в цій будівлі, міліція не буде штурмувати людей, і ми будемо далі тут залишатися для того, щоб приймати важливі для нашої громади рішення. Підтримується така?